Доброго вам дня, шановні пані та панове! Презентую трикімнатну квартиру з дизайнерським ремонтом, з чудовими рішеннями і зі смарт-технологіями. Квартира знаходиться у місті Ужгород, житловий комплекс закритого типу «Квадрат». Квартира складається з просторої кухні-студії, трьох кімнат, прихожої, ванної кімнати та гостьового санвузла. Розпочинаємо наш огляд, як завжди, з зони прихожої. Тут у нас розміщується дзеркало з підсвіткою розміром 180. Далі двері у гостьовий санвузол та шафа. Шафа також, як ви бачите, з підсвіткою. Відкрита зона для роздягання, зона для взуття та закриті шафи. Електрика тут вся німецька, Шнайдер та Хагер. Ось, як ви бачите, все у нас німецьке. Тут всі повністю, вся комплектація Хагер. Вимикачі освітлення та розетки компанії Schneider чорного кольору, як ви бачите. Ось така цікава у нас прихожа. Є, в принципі, усе, що потрібно для даної зони. Запрошую до гостьового санвузла. У ньому розміщується шафа від стелі до підлоги. У ній сховано сушку та пралку. Ось, будь ласка. Пралка внизу, сушка вверху і також величезний бойлер. Всією технікою можна управляти через Wi-Fi, повністю всією, також теплою підлогою, яка у нас розміщується у всіх місцях, де плитка. Далі йдемо. В санвузлі також розміщується інсталяція. Ось така у нас історія з полицями. Далі дзеркало з підсвіткою. Ось. І тумба. Тумба прихованого монтажу і умивальничок. Дзеркало з тачем, все як має бути. Вимикаємо світло, йдемо далі. Перша кімната. Оглядаємо першу кімнату, їх тут в загальному три. Перша кімната. До речі, всі меблі тут робились на замовлення. Працювали чітко з дизайнером. Робилось все під заказ.
Значить, є робоча зона, ось, є стіл, є у нас шухлядки, все, що треба. Усі, до речі, розетки в усіх кімнатах з USB і з Type-C. Далі функціональні полички та закрита шафа. Кондиціонери в кожній кімнаті присутні. Ну і, звісно ж, ліжко — це ліжко розкладне, тобто диван, перепрошую, диван розкладний, розкладається дуже легко. Про це я вже, до речі, в якомусь із відео показував, у нас вже був такий схожий диван в квартирі преміум класу. До речі, сьогодні поставили вже штори. Штори також якісні і дорогі. Близько 2,5 тисяч доларів стали штори на всю квартиру. Наступним варіантом, що ми дивимося, це кухню-студію або кухню-вітальню. Вона розділена чітко на зони. Перша зона – це кухонна зона, зона для приготування їжі. Далі друга зона – це обідня зона. І, звісно ж, відпочинкова зона або ТВ-зона. Тут, до речі, буде встановлено телевізор чітко під замовника. Тобто, яку марку ви оберете, таку і поставимо. Samsung, там LG і так далі, все, що вам заманеться. Далі величезний диван тут знаходиться. Гарний, комфортний, досить зручний. Ось. Що вам ще скажу? Квартира дуже добре зроблена, і це видно, я думаю, і по відео, і вживу ви це все побачите. Освітлення обідньої зони, кондиціонер. Ось, нагадаю, майже вся техніка тут управляється через Wi-Fi, тобто смарт-технології. Ось з бічного кута вам показав цю кухню-студію. І далі показую вам саму кухонну зону, що у нас тут знаходиться. Перша підсвітка по периметру, звісно ж, тепла підлога. Ось тепла підлога також тут є, її досить зручно регулювати, як і через Wi-Fi, так і можна спокійно тачом працювати. І це все на рівні ваших очей, не потрібно нікуди там згинатися і так далі. Дивимось, що у нас є на кухні. Це холодильник, морозильна камера внизу, далі мийка, посудомийна машинка 60-ка, варильна поверхня. Ось. Далі мікрохвильова та електропіч. Все нове, все на гарантії 2 роки. До речі, освітлення все на гарантії, всі лампочки на гарантії і так далі. Тут у нас система Blum. Все на блюмах. Ось відрегульовано так, щоб ця полиця не била вам по верхній частині. Ось. І автодоводчики, в принципі, вони присутні кругом. Ось. Все як має бути. Розетки, як я і казав, із USB і з Type-C по всій квартирі. Ось така чудова кухня-студія. Далі дивимось з вами основний санвузол. Запрошую вас.
Ось так виглядає основний санвузол. Тут у нас і дзеркало з підсвіткою, і зона з підсвіткою, і тумба прихованого монтажу, і інсталяція, і тут штучний камінь задіяно, і тепла підлога, і все на світі. І підсвітка периметру, все як треба. Знаходиться у нас тут ванна, гігієнічний тропічний душ. Ось такі чорні полиці, в принципі, чорні аксесуари у нас присутні по всій квартирі. Дзеркальні полиці також тут. Зараз покажу. Тут дзеркальні полиці, тобто вони виконують функцію полиці і функцію дзеркала. Як ви бачите, у нас всі двері в колір стін зроблені. Тобто з цієї сторони у нас двері такого кольору сірого, з іншого будуть світло-сірого. Електросушка з функцією швидкого підігріву. І ось такі функціональні у нас тримачі для телефону. Тут у нас поличка для телефону, ну і, звісно, тримач для туалетного паперу. Ось такий чудовий санвузол, тобто ванна кімната. Нагадаю, три кімнати, два санвузли, кухня, студія і прихожа. Ідемо далі. Тут у нас двері в наступних дві кімнати. Показую вам найбільшу кімнату в даній квартирі. В ній два панорамних вікна, своя атмосфера і своє оздоблення. Значить, тут кондиціонер присутній, як і по всій квартирі, в кожній кімнаті є кондиціонер. Ось таке ліжко, матрас вартий окремої уваги. Чому? Тому що це гелієвий матрас з пам'яттю вашого положення. Ну і, звісно ж, двохзонний, це зима-літо. Значить, в приліжковій зоні розміщується у нас світло, освітлення. Воно має два режими. Ось перший режим, ось другий режим. Тобто окремо режим читання, окремо такий дизайнерський режим. Так само шнайдеровські всі тут вимикачі та розетки, USB Type-C, все як має бути. Шафа також на замовлення, як я вже й казав. Все, в принципі, зроблено на найвищому рівні. Як ви бачите, ось ці от всі такі мікропрорізи, вони, в принципі, лейтмотивом відіграють по всій квартирі. Ця задумка збережена по всій квартирі. Ось. Показую ще раз вам цю кімнату. Тут два панорамних вікна. Покажу вам ще, до речі, вид з вікна, щоб було зрозуміло, що вам буде видно з вікна. Ось такий чудовий вид з вікна.
Територія максимально озеленена, є величезна кількість дитячих майданчиків, а саме 3, плюс спортмайданчик, плюс величезна кількість паркомісць, 350 квартир, 500 паркомісць. Ось барбекю зона, також зараз готують паркову зону, зону для вигулу собак. І це все закрита територія під охороною, під відеонаглядом. Контракт, до речі, з охоронною фірмою є. Ось така чудова квартира. І показую третю кімнату. Як ви побачили, все замебльовано, все повністю оздоблено, тобто залишається лише телевізор вам вибрати. І нюанс цієї квартири в тому, що третю кімнату, а саме ось цю кімнату, ви замеблюєте самі. Тобто в дану суму входить все, що ви побачили. Ну і, звісно ж, ця кімната, але тут треба буде вам уже самим за власний бюджет замеблювати цю кімнату. Є напрацювання, є, в принципі, дизайнерські рішення по даній кімнаті. Є виробники, з якими працювали протягом всього проекту, їх ми зможемо надати, і вони замеблюють вам цю кімнату. Або під дитячу, чи під кабінет, що вам буде зручно, що буде необхідно. Що тут вже зроблено? Все зроблено. Кондиціонер є, підсвітка є, навіть витяжка є в даній кімнаті. Тут у нас прихованого монтажу витяжку змонтовано, все як має бути, все, щоб було гарно і круто. Розетки всі є, все повністю. Да. Тут так само у нас USB Type-C. До речі, в даній квартирі, от на прикладі цієї кімнати, можна досить добре побачити важливі речі. Те, що плінтус, як ви бачите, він просто, його майже немає. Тут у нас плінтус тіньовий називається, так? Тобто стіна рівно заходить без всяких зазорів до підлоги, а підлога до стіни, і там зазор у нас в 1,5 мм, щоб вставити ось цей плінтус. Ось такий плінтус по всій квартирі, по всіх кімнатах. Ну і, звісно ж, тіньовий профіль у нас використано на стелі. Ось ви можете побачити величезний приклад цього. Думаю, яскраво це все видно. Квартира має 77,5 квадратних метрів, вартує 145 тисяч доларів. Обов'язково, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Всім бажаю Божого благословення, швидкої перемоги та всього найкращого.